Нова радість стала, яка не бувала, над горами України зірка засіяла, а як засіяла на рідні пороги, українці всі зраділи і молились Богу. О, дитятко наш Ісусе, змилуйся над нами, поверни нам Україну і волю й славу. Чи чуєш ти, царю, такую новину? Закували у кайдани нашу Україну, кайдани кували, по тюрмах саджали, тисячами люд невинних в сиру землю закопали. Не забули, браття, ми страшну годину, як душили душогуби нашу Україну. Скрізь руїни сльози, сум і жаль і туга, отакі сліди лишали побратими наші. На столі на сіні, свічка сльози ранить, сумно, сумно у хатині мати б'є поклони. Мамо наша мамо, де наша родина? Там під лісом в чистім полі висока могила, могили високі, кров'ю политі, в тих могилах українські герої побиті, могили високі, на полях видніють, в тих могилах українські діти спочивають. Світить мати свічку, ставить на віконце, щоб сіяла Україна, як на небі сонце. Прапор синьо-жовтий, українське поле, вже не буде на Україні війни ніколи. Браття українці, помолімся нині, щоб колядували по всій Україні. Гей, по всьому світу нова радість стала, ще не вмерла Україна, воля й слава не пропала. Веселий день, весела новина, великий Ісус, маленька дитина, хоче вам слово побожне сказати і благословення принести до хати. Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хто гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Бо разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні. Христос ся рождає.
Славімо Його!